Всіх вітаю на каналі Golden Fish. Сьогоднішній сонячний ранок я розпочинаю на річці Південний Буг. Зараз шоста тридцять і ми незабаром розпочнемо рибалку. Декілька місяців тому один з підписників писав, а коли буде рибалка на воблера? І я так собі вирішив, а чому б мені не взяти мої воблерки, не взяти кріда і виїхати на Буг, спробувати ловити воблерами. Для страховочки в мене, звичайно, є мінімальна коробка резини, але ціль рибалки – це саме воблера. Сьогодні я спробую воблерами спіймати когось. В пріоритеті, звичайно, це буде щука та сом, але, можливо, і летить якийсь дурний судак. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, тримайте пальці, кулаки, не знаю. Зараз ми будемо пробувати, не знаю, що з цього вийде. Це буде перша ціленаправлена рибалка з воблерами на річці Південний Буг. Поїхали. По комплекту у нас сьогодні це сімсот шістдесят другий Кріт М сім двадцять один, якого я ще не світив в своїх відео. Буде він в парі з Twin Power дві п'ятсот та новенькою нуль вісім ниточкою. Зараз ми стали на першій точці, поставили флюрокарбончик нуль сорок два і розпочнемо рибалку. Цікаве може вийти сьогодні кіно. Якщо все вийде, то буде дуже круто. Трішки пізніше покажу вам воблера, які я з собою взяв. У мене їх небагато на сьогоднішній рибалці. Десь близько десяти-дванадцяти штук. Але всі хороші, перевірені. Тому я думаю, результат... О, вийшла риба. Зараз ранок, вона зараз вся потихеньку буде кормитися. Тому зараз ці перші дві годинки — це найкращий шанс когось взяти. О, просто <laughs> під берегом. Судачок. Опа, і змився. Опа, чекай, дай ми тебе покажемо в кадр. <laughs> Вже піднімав приманку і влетів судачок. Зараз я вам покажу на що. Ось така рибка. І отакий воблерочок. Це в нас ескарда в кислоті. Сонце світить, нічого не видно. Ось така ескарда і такий клоун летів. Не то, що ми очікуємо, <laughs> але початок є.
Про проводку. Що стосується проводки, так як це річка не став, найправильнішим рішенням в моєму випадку, коли я все ж таки розраховую на сома і бачу, що клює судак, це ось така повільна рівномірка з різною швидкістю. Да, звичайно, щуці було б краще дати твіча один, два, два, один. Але в мене є ставка на сома. А щоб зловити сома, мені треба потихеньку маслати. Тому сьогодні я буду маслати. Все вірно. Але перед кожною новою постановкою я роблю точку, роблю, роблю закид під берег в одну сторону, закид під іншу сторону. Треба стояти в очереті. Я раз, два, зробив проводку. Ага, щуки немає, все викрутив. І пішов. Пішов на дальняк, задаю темп і нічого не придумаю. Цим темпом від початку до кінця я довожу воблер до своїх ніг. Є. Фу-фу-фу. Оце вже судачок. Цього вже можна назвати судачком. Під берегом. Пройшов я метрів двісті далі. Пройшов я метрів двісті далі. Міняв різні воблера. Вернувся я до ескарди. І знову ця ескарда в мене спрацювала. Зараз візьмемо цього судачка. Покажу вам. Зараз спершу знімемо воблер.
Сьогодні цей колір їм заходить. О, відкривай рота. Ось такий судачок, ну десь грам сімсот, певно. Ми його зараз відпустимо, але перше зафотаємо. Кого судачка тут би запакувала аж бігом. Це вже ти що, трофей. Сказати, що я задоволений результатом, це нічого не сказати. Це просто мега улов для цих місць. Всі, хто знає це місце, мене зрозуміють. Ця точка дуже запресована. І в цей період, сьогодні друге травня, спіймати тут на силікон судака може одна людина з десяти. І це без перебільшень. Вчора тут було чотири рибалки першого травня, і вони не спіймали нічого. Чотири людини ходили від ранку до обіду, ноль риб, нуль покльовок. Сьогодні я приїхав з воблерами, а не силіконом, і дві покльовки вже є. Продовжуємо рибалку. Дивно, що клюють судачки. Я на них розраховував в останню чергу, але вони сьогодні клюють. Сьогодні він хоче воблера, оцю кислотну ескарду. Продовжуємо рибалочку. Як і обіцяв, ось мої воблерочки, які я сьогодні з собою взяв на рибалку. По кількості їх небагато, штучок дванадцять, але вони, думаю, можуть закрити всі питання. По кольорах виділяю два основних типи. Це натуралка та щось кислотне або арбузик. Інших кольорів в мене, в принципі, немає, як і тут, так і вдома. По моделям є декілька дешевих варіантів, щоб перевірити пеньки, такі як Юзурі Ельмінов, Юзурі Кристал Мінов, Фантон. А так, більшість воблерів в мене японських, як і сьогодні, так і вдома. Це ось така Daiwa Crank, воблер дуже класний Шторм, яких немає в продажі, Ескарда, Orbit вісімдесят, Річ дев'яносто, Orbit сто десять, Хамсін і так далі. По розмірах сьогодні це від шістдесяти, навіть від шістдесяти шести і до ста десяти. На жаль, кріт не може справлятися з воблерочками сорок п'ятдесят, тому сьогодні в мене такі середнього розміру всі воблерочки.
Була покльовка. Йо-майо, була покльовка. дванадцята година, час відправлятися додому. Місія від підписника успішно виконана. Сьогодні ми рибалили воблерами на річці Південний Буг, і у нас все вийшло на сто відсотків. В дуже запресованих місцях, де риба нічого не хоче, ми змусили клювати рибу на воблера. Всі покльовки реалізовані, і це дуже круто. Ставте лайк, пишіть коментар, очікую наступне завдання. І всім до зустрічі на каналі Golden Fish.